Поліна Луканіна – вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Рівненської АЕС. Відвідує її більше 7 років. Дівчина є чемпіонкою та рекордсменкою України з важкої атлетики. Нещодавно вона встановила новий рекорд на чемпіонаті України з важкої атлетики серед юніорів та юніорок, який пройшов 3 липня у Луцьку.
Я виступала у ваговій категорії до 59 кілограмів. У ривку підняла штангу вагою 74 кілограма, у поштовху 87. І таким чином я піднялася на першу сходинку п'єдестала і здобула перше місце.
Двері у великий спорт для дівчини відкрила мама Поліни, яка є її тренером та наставником. Жага наполегливо займатися важкою атлетикою з'явилася із першого заняття. В арсеналі нагород має численні грамоти, кубки, медалі за здобуті призові місця у змаганнях міського, обласного та всеукраїнського рівнів.
Я займаюся важкою атлетикою, проводжу в цьому залі здебільшого 5-6 разів в тиждень, тренуюся майже кожного дня. І це для мене насолода. Я тут відпочиваю головою та душею, мені тут добре, мені тут комфортно.
Важкоатлетка каже, що спорт для неї – джерело натхнення та розвитку. І вона переконана, що фізичні навантаження – важлива складова у формуванні сильної особистості. Вони допомагають підкорювати омріяні вершини не лише у спорті, а й в житті.
Це саморозвиток. Ти виховуєш собі нові якості, привчає до дисципліни. Діти стають більш уважнішими, діти сприймають все трошки серйозніше, ну, мають відповідальність за свої дії та змалечку прививають собі здоровий спосіб життя.
Поліна – одна із тих учениць КДЮСШ РАЕС, чиїми здобутками пишаються у спортивній школі. До того ж, такі завзяті та залюблені у важку атлетику вихованці є хорошим прикладом для наслідування.
Наші діти представляють гідно і свої регіони, і наше місто, і навіть державу. Поліна вчергове доказала, що вона вже є спортсменкою високого класу. І, до речі, цього року на чемпіонаті України серед дорослих вона третьою була, це по жінках уже, так що вона конкуренцію створює.
Наразі в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі Рівненської АЕС виховується понад 580 дітей у 8 спортивних секціях. Тут завжди радо чекають на нових учнів, готових розвиватися та підкоряти вершини спортивного Олімпу.
Ці наші зали являються сучасними спортивні споруди. Це, звичайно, завдячуючи нашому підприємству, філії, ну, керівництву. Спорту приділялась завжди належна увага.
Цьогоріч Поліна Луканіна – випускниця. Займатися важкою атлетикою продовжуватиме і надалі.
Тренери комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Рівненської АЕС впевнені, що побачать свою вихованку і на п'єдесталах міжнародних змагань.
Я люблю такий темп життя, такий рух, штанга і так далі. Мені це близько до душі. Мені здається, 100% буду пов'язувати цей спорт зі своєю майбутньою професією.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.